Камера.
Камера.
Моніторинг.
Камера вгадав?
<laughs> Моніторинг.
Пошук.
Моніторинг.
Моніторинг. Да? Монітор.
Та ні, все правильно. Сигнал тривоги.
Ще раз.
Сигнал тривоги.
Телефон.
Сигнал тривоги.
Моніторинг.
Да. Детектор руху. Детектор руху.
Що? Що ти кажеш? Можеш чітко так казати там. А камера.
Детектор руху.
Телеграм.
Да. Вгадав. Нічне бачення.
Телебачення.
Да. Як тобі це вдається? Оператор.
Оператор.
Да. Сигнал тривоги.
Сигнал тривоги.
Да. Охорона.
Охорона.
Да. Молодчинка ти наш.